Вітаю! Відпрацювання практичної навички внутрішньопідшкірна ін'єкція, проба Манту. Приходимо на робоче місце, кабінет прибраний, пропрацьований, змінюємо одяг, змінюємо взуття, миємо руки на звичайному рівні, витираємо їх паперовими рушниками. Якщо кран гвинтовий, останнім, останньою серветкою витираємо, закриваємо кран і чистими руками одягаємо маску. Беремо лікарський лист призначень і дивимося, що нам потрібно зробити дорослому або дитині внутрішньо підшкірну ін'єкцію проба Манту. Заходимо в кабінет до пацієнта, представили, привіталися, представилися, розказали про хід мані-, майбутньої маніпуляції. Якщо це дитина, то беремо дозвіл від лікаря і від дозволу від батьків і запрошуємо до кабінету на через п'ять хвилин. Повертаємося на своє робоче місце і е, перевіряємо наявність нестерильного матеріалу. Перевіряємо наявність корнцанга, антисептика, продезінфіковану ємкість для ампули, саму ампулу туберкуліна, назву звіряємо з листком призначень, дивимося її термін придатності і щоб сама ампула була цілісна. Далі наявність туберкулінового шприца, щоб він був герметично закритий. Далі наявність перев'язувального матеріалу, наявність стерильного лотка, в крафт-пакеті стерильного лотка з пінцетом, наявність стерильних рукавичок і всіх дезінфікуючих розчинів. Після перевірки, після перевірки наявності нестерильного матеріалу ми готуємо стерильний матеріал. Для цього ми беремо антисептик, три мілілітри антисептика, і вже відомими нам рухами ми втираємо антисептик до повного висихання, не менше п'яти разів до, до повного висихання антисептика на рук. Далі корнцангом ми достаємо стерильний лоток із крафт-пакета, крафт-пакет у матеріали відходи категорії А. Достаємо пінцет, пінцетом накладаємо е, перев'язаний матеріал. Нам знадобиться приблизно п'ять ватних кульок. Так. І одна стерильна серветка. Все. Кладемо повертаємо сюди. Далі беремо антисептик і зрошуємо наші ватні кульки антисептиком. Далі переходимо до відкривання ампули. Беремо ватну кульку. Е, так. Зі всіх сторін о, протерли шийку ампули, кладемо кульку між четвертим і п'ятим пальцем, е, беремо пилочку, підпилюємо зі всіх сторін ампулу і потім відкриваємо ампулу, ватною кульку, відкриваємо ампулу від себе. І ватну кульку переводимо у відпрацьований матеріал, а ампулу ставимо на стіл. Далі поршнем доверху відкриваємо туберкуліновий шприц, упаковка у відходи категорії А. Беремо Ампулу, а, беремо, знімаємо ковпачок, ковпачок залишаємо у лотку, беремо наш туберкулін і набираємо нуль цілих дві десятих мілілітра туберкуліну. Набрали, саму ампулу ставимо у ємність, у продезінфіковану ємність і накриваємо стерильною серветкою. Далі беремо ватну кульку і, не торкаючись ватної кульки, ми е, зливаємо лишню кількість туберкуліна і лишній воздух, щоб було у нас нуль цілих одна десята засобу. Ватну кульку, відпрацьований матеріал, ковпачок надягаємо на е, шприц. Тим часом до нас у маніпуляційну вже чекає наш пацієнт. Перед е, контактом з пацієнтом ми проводимо антисептику рук, три мілілітри антисептика і проводимо рухами до повного висихання антисептика. І одягаємо рукавичку. Перша за, перша рукавичка йде за відворіт, друга рукавичка йде від відворіт. Так, просимо нашого пацієнта звільнити руку, одяг від передпліччя. Умовно ділимо передпліччя на три частини. Оглядаємо також руку передпліччя на наявність порізів і подразнень і проводимо широку, беремо ватну кульку, проводимо широку дезінфекцію передпліччя, кульковий відпрацьований матеріал у дезрозчин, тобто у дезрозчин, що була в контакті з пацієнтом. І так само беремо другу ватну кульку і саме місце ін'єкції ще раз очищаємо, кулька у дезрозчин. Беремо е, шприц, знімаємо ковпачок, ковпачок у відпрацьований матеріал. На, е, умовно ділимо передпліччя на три частини і у середню будемо вводити ін'єкцію. Натягуємо шкіру зрізом, голка зрізом доверху. Як тільки зріз сховався під шкірою, ми переводимо руку на поршень і вводимо один мілілітр засобу туберкуліну під шкіру. І різким рухом виймаємо голку. Повинна з'явитися папула у вигляді лимонної кірочки. Шприц ми розбираємо, лишній розчин ми набрали повітря, випустили, набрали, випустили, набрали, випустили, і шприц збираємо і занурюємо у дезінфі-, двохвідсотковий дезінфектант.
Говоримо пацієнту, як він себе почуває, і надаємо наступні рекомендації. Отже, рекомендації надаємо пацієнту, що протягом трьох днів ми, пацієнт не повинен мочити місце ін'єкції, розчісувати, мазати будь-якими мазями не можна і не носити одяг, що здавлює місце ін'єкції. Через три дні ми повинні виміряти розмір папули. Для цього ми беремо прозору лінійку і вимірюємо розмір папули. Якщо нуль цілих нуль один міліметра проба негативна, якщо два-чотири мілілітри проба сумнівна, якщо п'ять і більше міліметрів це проба позитивна, якщо більше сімнадцяти міліметрів проба гіпергергічна. І далі проводимо дезінфекцію. У використані ватні кульки ми занурюємо у дезрозчин. Лоток з пінцетом ми також занурюємо на годину в дезрозчин. Шприц, яким виконувалося ін'єкція, ми повинні його промити у дезрозчині і також занурити у дезрозчин на одну годину. Використані рукавички ми знімаємо робочою поверхнею всередину і кладемо у дезрозчин. І проводимо антисептику рук після процедури. І робимо у листі лікарських призначень відмітку про проведення даної маніпуляції. Все.